Перша година ночі. По вулиці Володимира Великого, 10-13 знімається сіквел до відомої всім дитячої казки про трьох поросят.
Всі вважають, що казка закінчилась щасливо. Але, на жаль, для поросят. Ось з кожного все, що залишилося з них. І це не вовка робота. Це робота вуйка Славка, Чорнописького і компанії. Так що нема свиней вже. Ось що з них залишилося. О, свиня. Давай, давай, свиня. Не хоче свиня лізти в смалець.